Бойові літаки з реактивними двигунами. Ця нова сторінка в історії військової авіації розпочнеться вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли свій перший політ здійснить Мессершмітт двісті шістдесят два, німецький винищувач-бомбардувальник, обладнаний реактивними двигунами. Після поразки нацистської Німеччини у Другій світовій війні лідером в розвитку військової авіації на реактивній тязі стають Сполучені Штати Америки. До кінця ХХ століття буде збудована ціла серія різноцільових бойових реактивних літаків. Одним з кращих в арсеналі військово-повітряних сил США стане багатоцільовий винищувач четвертого покоління General Dynamics F шістнадцять Fighting Falcon. Багатьма військовими експертами вважається кращим реактивним винищувачем ХХ століття. Розробка цього винищувача розпочалась на конкурсній основі в рамках програми по розробці легкого винищувача для ве пе ес США Lightweight Fighter. Після серії технічних випробувань за рішенням комісії від тринадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року перемогу у фіналі конкурсу здобув прототип літака General Dynamics вай еф шістнадцять, який був легшим та маневренішим за двомісний та двомоторний прототип вай еф сімнадцять компанії Northrop. З кінця тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до середини тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року винищувач пройшов усі випробувальні польоти і був прийнятий на озброєння військово-повітряних сил США. Назву Fighting Falcon винищувач отримав у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в честь Військово-повітряної академії США в Колорадо-Спрінгс. В середовищі військових пілотів літак має неофіційну назву «Вайпер» – «Гадюка». еф шістнадцять – це багатоцільовий легковий одномоторний винищувач моноплан. Фюзеляж – суцільнометалевий напівмонокок з однокілевим оперенням. Конструкція планера винищувача на сімдесят вісім відсотків виконана з алюмінієвих сплавів, решту в рівних пропорціях складають титанові сплави, вуглепластик та сталь. Основною особливістю еф шістнадцять є безкаркасний купол кабіни, який забезпечує відмінний огляд для пілота. Керування здійснюється за допомогою бічного джойстика, який допомагає тримати контроль за винищувачем під час маневрування. Система керування літаком електродистанційна з чотирикратним резервуванням. Зважаючи на те, що винищувач має здатність маневрувати при перевантаженні дев'ять джі, компанією McDonnell Douglas розроблено катапультне крісло, яке має здатність відхилятись на тридцять градусів, що зменшує вплив перевантажень на пілота.
Спроектований як легкий денний винищувач для завоювання переваги в повітрі, F шістнадцять перетворився в багатоцільовий бойовий літак з наступними тактико-технічними характеристиками. Екіпаж – одна особа, довжина п'ятнадцять метрів шість сантиметрів, висота чотири метри вісімдесят вісім сантиметрів, розмах крил дев'ять метрів дев'яносто шість сантиметрів, маса порожнього вісім тонн п'ятсот сімдесят кілограмів, спорядженим літаком має масу дванадцять тонн, максимальна злітна маса дев'ятнадцять тонн двісті кілограмів. Винищувач обладнано турбореактивним двигуном General Electric F сто десять G E сто, який розвиває тягу сімдесят шість і три кілоньютон в звичайному робочому режимі та сто двадцять сім кілоньютон в режимі форсажу. Також частина літаків, номер блоку яких закінчується на цифру два, обладнані турбореактивними двоконтурними двигунами Pratt енд Whitney F сто P W двісті двадцять. Тяга цього двигуна менша на двадцять два кілоньютон за тягу двигуна General Electric F сто десять. Винищувач обладнано одинадцятьма точками підвіски для ракетно-бомбового озброєння з вантажопідйомністю сім тонн сімсот кілограмів. Максимальна швидкість винищувача складає дві тисячі чотириста десять кілометрів в годину. Бойовий радіус застосування винищувача п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Практична стеля набору висоти вісімнадцять кілометрів. Швидкопідйомність F шістнадцять складає двісті п'ятдесят чотири метри в секунду. Максимальна дальність польоту з підвісними паливними баками чотири тисячі двісті двадцять кілометрів. Арсенал озброєння F шістнадцять надзвичайно широкий, особливо беручи до уваги те, що винищувач здатен знищити не лише повітряні цілі – літаки, гвинтокрили, крилаті ракети, різноманітні дрони, але й завдавати високоточних ракетно-бомбових ударів по наземних цілях. До переліку цього озброєння відносяться ракети повітря, повітря ей ем сім, ей ем дев'ять та ей ем сто двадцять, Амраам, Пітон три та чотири, Дербі, Меджік два та Skyflash. Для нанесення високоточних ударів по наземних цілях F шістнадцять може застосувати ракети класу повітря Земля ей джі ем сорок п'ять, вісімдесят чотири та ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ та ей джі ем сто п'ятдесят вісім. Для руйнування великих укріплених об'єктів F шістнадцять використовує авіабомби, кориговані джі бі ю десять та джі бі ю тридцять один, кориговані касетні авіабомби джі бі ю сто три та джі бі ю сто п'ять. Використовує F шістнадцять також вільнопадаючі бомби Марк вісімдесят два та Марк вісімдесят чотири.
В якості курсового озброєння на еф шістнадцять встановлена двадцятиміліметрова гармата ем шістдесят один «Вулкан», яка розміщена на корпусі винищувача з лівої сторони. Боєкомплект гармати складає п'ятсот дванадцять пострілів. Скорострільність ем шістдесят один «Вулкан» складає шість тисяч пострілів в хвилину. Бронебійно запалювані боєприпаси цієї гармати ефективно вражають літак та легко броньовану техніку. Завоювання європейського ринку озброєнь еф шістнадцять розпочне ще в червні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли винищувач буде продемонстровано на Паризькому авіасалоні. Вже під час виставки військово-повітряні сили Бельгії, Нідерландів, Данії та Норвегії замовили триста сорок вісім цих машин. При цьому Нідерланди та Бельгія висловили бажання налагодити виробництво у себе. В січні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року перші літаки надійдуть на озброєння військово-повітряних сил Ізраїлю. еф шістнадцять випускався в багатьох версіях у п'яти поколіннях – A, B, C, D та найновішого V. В кожному поколінні винищувачі еф шістнадцять випускались окремими серіями, які називались блоками. Блок один – базова модифікація, яка здійснила свій перший політ в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Блок п'ятнадцять О Сі Ю – модернізація тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. На винищувач встановили новий двигун. Крім цього, літак отримав можливість використовувати дальнобійні ракети класу повітря, повітря ЕЙМ сто двадцять Амраам. Блок двадцять п'ять. Блок двадцять п'ять побачив світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. В машинах цієї серії було збільшено дію радара до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Покращено авіоніку. Вся важлива інформація почала виводитись на електронні дисплеї, що значно полегшило роботу пілотам. Блок тридцять тридцять два, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Окремі елементи конструкції винищувача покрили радіопоглинаючими матеріалами, що значно зменшило помітність літака на радарах. Блок сорок сорок два, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. еф шістнадцять адаптовано до використання керованих авіаційних бомб з лазерним наведенням. Блок п'ятдесят п'ятдесят два плюс виробляється до нашого часу. На винищувач встановлено новий двигун потужністю сто двадцять дев'ять кілоньютон та додаткові паливні баки на фюзеляжі. Найновішою версією еф шістнадцять є блок сімдесят сімдесят два, на якому встановлено новий бортовий комп'ютер, а також новий радар ей ен ей пі джі вісімдесят три з дальністю виявлення цілей до триста сімдесят кілометрів і можливістю одночасно відслідковувати до двадцяти цілей в повітрі та на землі. З середини дев'яностих років Пентагон припиняє закупівлю нових винищувачів для військово-повітряних сил США. Станом на зараз на озброєнні американської армії перебуває більше тисячі винищувачів еф шістнадцять.
За весь час випуску виготовлено чотири з половиною тисячі цих винищувачів. Він стане наймасовішим винищувачем четвертого покоління у світі. У дві тисячі п'ятнадцятому році дві тисячі шістсот винищувачів еф шістнадцять перебували на озброєнні двадцяти п'яти країн світу. Зараз компанія Lockheed Martin, яка ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році стала власником General Dynamics, займається модернізацією та виробництвом еф шістнадцять ві Блок сімдесят два на експорт. До дві тисячі тридцять першого року, згідно контракту з Пентагоном, компанія повинна побудувати тисячу чотириста винищувачів еф шістнадцять останніх модифікацій. Перше бойове застосування еф шістнадцять було здійснене військово-повітряними силами Ізраїлю в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році під час громадянської війни в Лівані, коли один з ізраїльських еф шістнадцять збив сирійський вертоліт Мі вісім. А вже чотирнадцятого липня того ж року ізраїльський еф шістнадцять здобуде першу повітряну перемогу над літаком, збивши сирійський винищувач міг двадцять один. В травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Fighting Falcon зіб'ють ще три сирійських міг двадцять один. В наступні сорок років з моменту своїх перших перемог еф шістнадцять візьме участь чи не у всіх значних військових конфліктах світу. Загалом пілоти США, НАТО та Ізраїлю здобули на еф шістнадцять більше п'ятдесяти повітряних перемог. Зважаючи на свою універсальність, винищувачі еф шістнадцять якнайкраще підходять на роль основного бойового літака військово-повітряних сил України. Тому маємо надію, що вже зовсім скоро ці бойові соколи, використовуючи ракети «Амраам», «Гарпун», «Харм» та іншу зброю, захистять наші міста та села з повітря та з моря і стануть надійним щитом для нашої наземної армії, що звільняє Україну від російських окупантів.